Друзі, вітаю! Сьогодні 25 липня, з вами Валерій Клочок. Підбиваємо підсумки найголовніших подій інформаційної доби. Роблю це, як завжди, для вас із задоволенням, тому прохання: підпишіться, хто цього не зробив раніше. Коментуйте, хто вже підписаний чи підписується нині, поширюйте відео друзям і запрошуйте їх долучатися до нашої з вами платформи. Нас тут скоро має бути вже 145 тисяч, це гарна цифра, і вам за це шалено дякую. І сьогоднішнє повідомлення розпочну із виступу Джозефа Байдена з овального кабінету. Ну, ви знаєте, що там проходить виборча кампанія, і після того, як він відмовився від участі в ній, вже республіканці почали поширювати інформацію про те, що Джозеф Байден помер, його нема в живих, чому він не вийшов сам особисто і не повідомив про те, що він знімається з перегонів. Сьогодні він виступив і сказав, що його основним завданням наступні 6 місяців буде, звісно, робота для американців, робота про американців. Він буде сповідувати ті принципи демократії, які він сповідував і раніше, забезпечувати їм можливість заробляти, витрачати, аби вони могли вільно голосувати, жити в вільній країні. Ну, я розцінюю це як таке продовження діалогу із виборцями, як і кандидата на посаду президента, але вже на допомогу віце-президентці, яку він рекомендував, Камалі Гарріс. І також він сказав, що його основним завданням буде в тому числі припинення війни в секторі Газі і також зупинка Путіна в Україні. Якщо сьогодні він вже не буде обтяжений якимись своїми там передвиборчими обіцянками і зможе нам допомагати більше, ну, звісно, ми це будемо лише вітати, але я на це дуже не розраховував би, друзі. Справа в тому, що сьогодні у Конгресі Сполучених Штатів Америки виступав прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. І він виклав своє ширше бачення Близького Сходу і говорить, що хотів би, аби був створений регіональний антиіранський альянс. Він наголошує на тому, що такий альянс вже міг бути почати створюватися, коли 14 квітня атакували Ізраїль з території Ірану, і тоді долучилися до допомоги багато країн, членів Північно-Атлантичного альянсу, і показали, що вони можуть спільно зупинити ворога. І якби це продовжувалося, це було б класно. Він виказав підтримку США, сказав, що Ізраїль завжди буде підтримувати Сполучені Штати Америки, подякував за те, що вони підтримують його, і сказав, що, ймовірніше за все, війна буде продовжуватися до того моменту, допоки не буде знищено терористичне угрупування Хамас, і не виключає війну проти Ливану. В той же ж момент багато демократів проігнорували виступ Нетаньяху і пройшли багатотисячні мітинги протестів прихильників палестинських які виступають проти війни, проти сектору Газу. Ну, загалом я вам скажу, друзі, сприйняття в Америці війни дуже неоднозначне на Близькому Сході, яку зараз проводить Ізраїль проти сектору Газу, точніше проти терористичного групування Хамас. Є ті, хто підтримує Палестину, є ті, хто підтримує Ізраїль. Ну і от, зокрема, кандидатка на посаду президента Каміла Гарріс, вона також доволі неоднозначно відноситься до потужних бойових дій, які здійснює Цахал саме на території сектору Газу. Тому там дійсно все дуже непросто. І ще до виборів Сполучених Штатів Америки сьогодні відзначився знову Дональд Трамп, зокрема ФБР виказало думку про те, що вони не впевнені, що Трампа поранила куля. Це міг бути осколок від суфлеру. Дуже примітна деталь. Про це повідомив директор бюро, Федерального бюро розслідування. І також Трамп оскандалився черговою заявою. Я вам її зацитую, ви зрозумієте, чому він оскандалився. Ну, це скандал швидше ми зрозуміємо в Україні. Росія, каже він, це військова машина. Ну, він сказав, що він про це розповів Зеленському. Мовляв, він в цьому його переконував. Так от він, ще раз наголошую, Росія – це військова машина. Це те, що вони роблять, вони ведуть війни. Вони перемогли Гітлера. Зверніть увагу, Трамп говорить, що Росія перемогла Гітлера. Це ж повна брехня. Тому що Гітлера переміг альянс антигітлерівський, куди входили і Сполучені Штати Америки. Вони перемогли Наполеона. І я сказав, що у росіян мільйони мін і тисячі армійських танків. Багато росіян було вбито, але багато українців було вбито. Цього не повинно було статися. Байден не повинен був допустити цього. Наратив про те, що якби я був президентом, не було б війни, ви вже чули 100 разів, але зараз він поширює дійсно кремлівську методичку, коли розповідає, що це Радянський Союз одноосібно переміг Гітлера. Друзі, ще раз наголошу, ви це добре знаєте, що не було б цього без ленд-лізу американського, без британців і без інших наших союзників, які активно допомагали нищити фашистську Німеччину, а правильно говорити, націонал-соціалістичну Німеччину. І також сьогодні виступив канцлер Німеччини з дуже цікавою заявою, як на мене. Це така, ну, знаєте, маніпулятивність. Бо коли про мене, то можна, а коли ні, то тоді заборонено. Що я маю, власне, на увазі? Сьогодні канцлер Німеччини Олаф Шольц, якого я поважаю за допомогу Україні, сказав, що для того, щоб запобігти розміщенню американських ракет «Томагавк» дальнього радіусу на території Німеччини, а саме про це зараз активно йде мова, Росія повинна що зробити, друзі? Спочатку припинити свою війну проти України та висловив жаль, що Росія нехтує угодами про контроль над озброєннями. Він сказав, що томагавки будуть розміщені, якщо Росія продовжуватиме війну в Україні, тому що вона хоче захопити всю Україну. А розміщення цих далекобійних ракет на території Німеччини в розумінні Олафа Шольца це є гарантія того, що Росія не нападе в майбутньому на Німеччину.
Я, звісно, перепрошую, хотілося б дещо в нецензурній формі це прокоментувати, коли він нам не передає ракети Таурус, для того, щоб ми били ними по території Росії, або розмістили в себе як фактор гарантії того, що Росія не буде далі просуватися на території України, навпаки, буде відходити. Це якраз той момент, коли б можна було б сказати Шольцу, чому ви не приймаєте нас НАТО, тому що це є гарантія безпеки для України від агресії Росії. Але своє до тіла ближче, на превеликий жаль. Хоча ще раз кажу, що я висловлюю слова глибокої вдячності канцлеру Німеччини Олафу Шольцу за те, що він передає Україні стільки допомоги. Німеччина друга в світі за об'ємом переданої Україні фінансової, гуманітарної і військової допомоги після Сполучених Штатів Америки, друзі. Так по факту є. Щодо переговорів вже висловлюється і на Заході, це вже не перша така заява, була заява подібна від дипломата Європейського Союзу Бореля. Сьогодні президент Чехії Петр Павел сказав, що вважає необхідним залучення Росії та Китаю у мирні ініціативи щодо припинення російсько-української війни для того, щоб вони забезпечили результат. Цей процес триває. Вчора був на переговорах з очільником закордонного відомства наш міністр закордонних справ Кулеба. Інформація, на жаль, викривлена, яка зараз поширюється в ЗМІ, бо ви знаєте, заява і президента пролунала, і Кулеби про те, що Китай сказав, що залишається непохитним на позиції територіальної цілісності та суверенітету України. В офіційному релізі закордонного відомства Китаю цього немає, друзі. Хто кому що не доказав, я не знаю, але вже це активно обговорюється в соціальних мережах і в засобах масової інформації. Минулої ночі прилетіли російські шахеди на територію однієї з країн НАТО – Румунії. Це другий випадок за останні дві ночі. Міністерка закордонних справ Румунії Люмініца Одобеску підтвердила, що уламки дронів виявили на румунській території, перепрошую, але НАТО сказало, нічого страшного, це просто випадковість. Також складно це якось по-іншому коментувати. Це вже було, звісно, вже туди пролітали дрони, але НАТО залишається на позиції управління ризиком з метою недопущення ескалації і виходу війни за територію України. Я це повторюю ледь не кожного дня, але хочу, щоб ви зрозуміли також сьогоднішній принцип Північно-Атлантичного альянсу і Шольца, який розказував про розміщення ракет. До подій в Україні. Сьогодні ви знаєте, що затримали вбивцю ймовірного Ірини Фаріон. Його затримали в Дніпрі, ним виявився 18-річний хлопець, слідство там триває, його будуть вести до Львова. Є вже перші подробиці того, як його виявляли, як його затримували. Ви про це вже читали в соціальних мережах, не буду вам переповідати. Лише додам одну інформацію. Російські телеграм-канали вчора почали публікувати відео, на якому, як вони стверджували, зафіксований момент убивства Ірини Фаріон, а також маніфест українського автономного революційного расиста, який бере на себе відповідальність за це вбивство. Але мова йде про російських нацистів, яких можуть росіяни пов'язувати з українськими, що це, мовляв, вбивство відбулося на ґрунті саме мовного питання, через те, що Фаріон виступала радикально щодо захисту української мови, і таким чином сіяти ворожнечу між українцями всередині, саме на мовному питанні. І таких випадків, на жаль, в Україні є чимало і сьогодні. І Росія це активно підігріває. Тому я і просив вас, друзі, коли записував саме перше відео про Фаріон, будьте максимально толерантними у своїх коментарях і висловлюваннях, тому що, ну, запалити сірника дуже легко. Я маю на увазі внутрішнього протистояння, а загасити його вкрай складно. Росія, розуміючи, що вони в інший спосіб не можуть домогтися своїх цілей в Україні, це будуть зараз робити. Тому будьте максимально обережними. Ми розбирали це питання із моїм колегою Андрієм Городницьким для проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». Програма ця вийде завтра, тому натисніть на дзвіночок, ви не пропустите, коли вона там буде, і ми пояснюємо саме те, як може Росія використати цю всю історію. Дуже лише хочу, щоб Міністерство внутрішніх справ не помилилося із затриманим, і щоб це дійсно був той, хто вчинив вбивство. За цим слідкуємо. І також сьогодні вийшло дуже цікаве інтерв'ю командувача Національної гвардії бригадного генерала Олександра Півненка на Укрінформі, де він розповідає про свою службу. Але було одне питання, відповідь на яке викликало резонанс в українських засобах масової інформації. Я з цього приводу також готував відео. Зокрема, Півненко сказав, що росіяни за місяць-півтора перейдуть в оборону, тому що немає у них людських ресурсів. Такий коментар дійсно сумнівний з точки зору його правдоподібності, тому що Росія продовжує мобілізацію, їй вдається мобілізувати до 1000 осіб в день. Вони платять величезні гонорари. Чому саме Півненко так сказав, дивіться в моєму відео, посилання в правому верхньому кутку. Воно є у мене на каналі. І на сам кінець одна новина з Вищого антикорупційного суду. Сьогодні ВАКС зобов'язав НАБУ відкрити досудове розслідування проти голови правління Укренерго Володимира Кудрицького за фактом отримання неправомірної вигоди. Тому що ті звернення, які слідчі робили до НАБУ, вони не отримали відгук. НАБУ не порушувала кримінальну справу проти Кудрицького, а сьогодні Вищий антикорупційний суд зобов'язав це зробити. Про деталі я вам буду розповідати тоді, коли їх з'явиться більше. Але факт цікавий, все-таки голова правління Укренерго. А з енергетикою у нас пов'язано сьогодні дуже багато Цікавих, вибачте, в лапках речей. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Це можна зробити дуже просто. Будь-яка маніпуляція під цим відео, маю на увазі коментар, вподобайка, поширення відео друзям, підписка і таке інше. Вони допомагають мені просувати мою роботу для вас на платформі YouTube. Нас з вами стає більше, і більше правдивої інформації знають українців, і більше є тоді на платформі україномовного контенту. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!